Зарічний суд Сум обрав запобіжний захід полковнику Андрію Сидоренку та жінці, яку підозрюють у спільництві з військовим. Минулої суботи, за версією слідства, обох затримали на хабарі в тисячу доларів. Гроші начебто передавали за зарахування дитини до кадетського корпусу. Як обирали запобіжний захід – далі в репортажі.
Від суботи дванадцятого червня підозрюваний перебуває у камері тимчасового тримання. Прокурор Роман Лимар просить суд залишити полковника під вартою або зобов'язати внести грошову заставу двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. На думку прокурора, чоловік може задіяти не тільки свої посадові, але й родинні зв'язки, оскільки є пасенком керівника ліцею.
А також запобігання спробам переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні, оскільки він займає безпосередньо другу по поважності посаду у навчальному закладі, а свідків всього навчального закладу ще не допитані.
За словами підозрюваного, гроші, які він отримав, повернутий борг від затриманої. У суді чоловік просить пом'якшення запобіжного заходу, посилається на хворих дружину та матір і малолітню доньку. Також, говорить, був у відпустці і все вважає провокацією.
Ліцей, в якому я проходжу військову службу, перейшов у сферу управління Міністерства освіти і науки України до сфери управління Державної прикордонної служби України. Після того, як юридично состоявся цей перехід, буквально через деякий час на мене, скажімо так, почався тиск з метою мене усунення з посади. Згідно посадової інструкції, я відповідаю за освітній процес. Жодним чином я не впливаю і не знаходжуся на тій вступній комісії.
Яким чином опинились в вашому, вашій сумці документи стосовно вступу саме ось цієї особи?
Ваша честь, справа в тім, що ну, коли вже ж був огляд і було названо прізвище, я цих людей ніколи не знав, з ними не спілкувався.
Вислухавши аргументи усіх сторін, суддя оголошує ухвалу.
Клопотання слідчого задовольнити частково та застосувати до Сидоренка Андрія Володимировича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши йому цілодобово залишати житло за виключенням необхідності з'явитися до слідчого прокурора або суду. Визначити строк дії ухвали до десятого серпня дві тисячі двадцять першого року включно.
Оскаржити ухвалу захист має право впродовж п'яти днів. Чи скористається цим правом, адвокат відповів.
Ознайомимось з повним текстом рішення суду, потім приймемо рішення.
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогодні також обрали запобіжний захід ймовірній спільниці полковника. За словами речниці Зарічного суду Наталії Сидоренко, їй також обрали домашній арешт. Прокуратура просила тримання під вартою. Завтра о чотирнадцятій годині в суді розглядатимуть клопотання про відсторонення полковника від займаної посади на час слідства. На сайті кадетського корпусу зазначено, що Андрій Сидоренко є заступником начальника ліцею з навчальної роботи. В декларації посадовця за дві тисячі дев'ятнадцятий рік його зарплата склала триста п'ятдесят вісім тисяч гривень. У власності він має квартиру у Сумах площею майже шістдесят квадратних метрів.